Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 15 грудня, 660-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора вдень росіяни з літаків випустили три надзвукові ракети «Кінжал». Одна пролітала над Київщиною, там її збили, а дві, на жаль, влучили десь на Хмельниччині. Думаю, ви здогадуєтесь де. Потім ще росіяни керованою авіаційною ракетою намагалися атакувати Дніпропетровщину, її вдалося збити. І ввечері ближче до ночі, як завжди, випустили іранські дрони «Камікадзе». 14 штук, стандартним маршрутом через південь в сторону Хмельниччини. Залітали вони сюди навіть на Одещину, де наші хлопці парочку збили. Загалом вдалося збити 14 з 14. Гарна робота. Але знову уламки дрона пошкодили якусь сільськогосподарську техніку в Миколаївській області. Також там ще й росіяни з артилерії обстрілювали Очаків. Жертв немає. А на Херсонщині, на жаль, знову є загиблі. Одна людина загинула, ще двоє травмовані. Близько 100 обстрілів було минулої доби від росіян. Але й трохи гарних новин. Сьогодні вночі на Росії хтось невдало покурив біля нафтобази десь біля Воронежа. Оце непогано. Таких новин хочеться більше. Ну і прошу вас, як завжди, закинути волонтерам на збори, особливо на FPV. Дякую.